Привітики, друзі. Ой, прибігла я на тренування. Завтра у нас вже потяг, тому, так би мовити, останнє тренування перед поїздкою. Тому потрібно швиденько все зробити, але я вже запізнююсь. Всім хорошого дня. У мене сьогодні забіг прям буде. І так, звітую. Значить, завтра у нас виїзд до Варшави. Я пакую валізи вже 2 дні, але питання в тому, що речей дуже багато, і я вже взяла замість середнього велику рожеву валізу. Зараз працюю і розумію, що завтра маю встати дуже рано, аби це все усунути, утрамбувати туди. Прям дуже вже втомилась, але, до речі, сьогодні було вже 2 тривоги. Якась така фонова є занепокоєність у людей, тому що переддень Дня Незалежності і якось трошки тривожно. Побачимо. Надію, що все буде добре. У нас менше, ніж 24 години до від'їзду, тому надіюсь, все буде добре. Все, погнала до своїх коментаторів, військових експертів, політиків і всіх, всіх, всіх. Працюємо і тримаємось. Взяла налегке и сделала чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Отак виглядає пишечка. Всім привіт, друзі! Нарешті я вже в Варшаві. Заселилась в от таку прекрасну, можливо, видно, видову квартиру. У нас такі ліжка. Чудово. Доїхали просто прекрасно. Оцей потяг, який іде з Києва до Варшави, ну прям бомба. Ти встигаєш і відпочити, я встигла попрацювати. Ну, мені дуже сподобалося.
Кава, чай 10 гривень. Прекрасно. Так, розповім основну причину, чому саме в ці дати я вирішила поїхати до Варшави. Скажу так, що це все співпало. Я не збиралась виїжджати з країни, але так трохи шумно, можливо, я трошки прикрию вікно. Чому саме в ці дати я вирішила поїхати з Києва до Варшави? Не тому, що я боюсь, чи у мене є якась тривожність, хоча ні, тривожність в мене є з приводу цих дат. Основна причина була поїздка у візовий центр Канади, тому що я зараз вирішила подаватись на канадську візу. Згодом розповім чому, навіщо і так далі. Тобто, коли місяць тому я планувала подаватись, тобто обирала дату з можливих дат, які мені запропонувало посольство, було 25 число, і я розуміла, що ну, why not? А потім вже я <laughs> за тиждень до Дня Незалежності, коли почалась така трохи паніка, тоді вже я зрозуміла, що так якось співпало і, можливо, навіть на краще. Не знаю, дуже хвилююсь за рідних, які залишились в Україні, постійно на зв'язку. Ну, я дуже надіюсь, що все буде добре. Дуже надіюсь. А поки сьогодні у нас такий план максимум, не максимум, не знаю. Потрібно ще трошки відпочити, бо я тільки-тільки з потягу ще не знаю, що будемо сьогодні робити. Можливо, підемо на якусь акцію до Дня Незалежності, тому що сьогодні 24 серпня, і Україна сьогодні святкує День Незалежності, 31-й свій День Незалежності. Я вітаю всіх українців і бажаю, аби ми вистояли. Ми обов'язково вистоїмо. Ми вже стоїмо до кінця. Тому слава Україні, і цей влог буде з Варшави. Такий мій outfit дня. Візовий центр прислав мені о 8 ранку імейл з тим, аби підтвердити, що я буду присутня на сьогоднішній здачі біометрії. Я нажимаю на посилання, а воно навіть не переходить. Я не знаю, з чим це зв'язано, буду вже на місці вирішувати. Надіюсь, що мою зустріч не скасовано. Так, але в нас так жарко на вулиці. Не знаю. Будемо зараз якось їхати.
Так, вийшла я з візового центру. Сказати, що все дуже організовано, ні-а. Я чекала хвилин 20, поки мене запросять, але в основному сам процес біометрії дуже швидкий, тобто подача дуже швидка. Що ще? Прикріплю, центр знаходиться на 32-му поверсі, дуже зручно і дуже гарний вид зверху на місто. Так, буду чекати тепер наступних повідомлень про готовність, про підтвердження або відхилення моєї заявки на візу. Такі справи. Зараз вже мені накидали кучу завдань з роботи, тому швиденько беремо якусь їжу і додому. Знаєте, іноді мені хочеться так пожалітись на те, що в мене немає нормованої роботи, нормованого графіку. Мені треба зараз зробити такий об'єм роботи, я не знаю просто. Мої очі вже просто вилазять з орбіти. Я не знаю, скільки разів я сказала слово «просто». З іншої сторони, я розумію, що мати роботу віддалену від офісу – це прекрасно. Але більшість часу я проводжу так вдома, працюючи перед комп'ютером. Особливий вид роботи, який я терпіти не можу, це розшифровка відео. Тобто слухати і прописувати текстом. Я це ненавиджу. А сьогодні їх потрібно зробити 6 по 53 хвилини. Це займає кучу часу просто. Кажуть, якщо ти працюєш віддалено, то ти можеш подорожувати, бачити країни і працювати в задоволення. Ні. Коли ти фрілансер, діджитальщик, ти працюєш 24/7, і в основному те, що ти бачиш, це літери на екрані, а не місто, красу, спілкування з людьми. Цього немає. В тебе немає життя. Просто задумайтесь, хто хоче працювати в сфері digital, що ви жити не будете, якщо ви, звичайно, не керівник якийсь або там Володар компанії. Коротше, трохи понила і буду працювати далі, тому що нема часу навіть влог засняти. Просто, просто, просто. Ще такий шум від вікна. О, і спека. Мені настільки сподобалося, я так кайфанула, що нереально. То знаєте, що вона вас обкрадає. Трошки поплакала, зібралась. Треба доробити мої завдання на сьогодні. Ревізор рекомендує.